Ford Escape Titanium 2015 року. Пробіг 123 тисячі кілометрів. Бензиновий двигун 1,6 літрів. Трансмісія автомат, тип приводу передній.
Куда идет жидкость?
Комплектація Titanium. Автомобіль має підсилювач керма, клімат-контроль, круїз-контроль, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, іммобілайзер, центральний замок, електросклопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом. Музика Sony, камера заднього огляду, парктронік, шкіряний салон, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, протитуманки, запуск кнопкою, безключовий доступ, легкосплавні диски R18. Комфортний та економічний кросовер у максимальній комплектації. Має швидкий турбований двигун з витратою палива у змішаному циклі 9 літрів на 100 км. Хороший технічний стан. Є можливість перевірки на СТО.
Банку загайкой. Посмотреть, на 79 не хватает гаек. И на остальных, если вдруг не хватает.